Чого, бачиш, нормально все видно.
М, Чуть?
Красиво. Красиво. Нас, нас вітає знову місто Герой. Місто Київ. Як завжди. Аж телефон перекосом пішов, бачиш? Опачки. Цілий циганський табор, воно. Видно їх там чи ні? О, Юрець молодець. Шелудько Сергій Сергійович собственною персоною. Так що, друзі, печемо. О, печемо, сповнив. Оце ж мене тоді е, підписчик каже, всі став підвозить е, товариша. А той каже, каже, попекли, каже.
Сотка.
Ти каже, бляха, десь я те каже, чув. Ти каже, та каже, там є один, каже, свинар, каже, в Україні. Та каже, це ж і я там чув. Так що, друзі, їдемо.
Що таке?
Свинарі їдуть до їжачка. Їдемо ще по одне авто. Не можна таке казати, бо я вже знімаю відос.
Угу.
Ми ж воспитані люди. Так що Гриша з Олегом в парі. Піднять руки. Єсть. Анюта сама.
Сама.
Так, Віруха Сергійова і Надюха на місці. Юрець молодець, керує носа тре. Ну і Шелудько. Ось і все. Так що їдемо. Їдемо забирати авто для нашого Назарчика. Що закриваємо очі? Трамвай поїхав. З трамваєм шутки дуже погані.
Дивимося, що там. Ні, не дивимося, закриваємо.
Так, місце зустрічі змінити неможливо. Їжачок на Ельки стоїть. А, воно вже махають. А це що, це ж що новий якийсь їжачок появився, да?
Точняк. Може, він вже виріс?
Може далі якось?
Ворона.
Доброго вечора. Що, ви охороняєте, щоб ніхто не угнав? А батько де? Поїхав по другу?
Да?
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 А де самий менший?
Ой, вот і прийшов. А менший побачив.
Ага, диви, яку машину ми ще будемо гнати хлопцям. Ух ти.
Нічогісінько.
А ну, держи, будемо вітатися. Хто там мені дзвонить?
А як ти
Є контакт? Пішли.
Та, є.
А, то нормальна машина, з правим, з лівим рулем. Є?
Ой, диви, собака.
Чуєш, щось я зачастив до тебе, щось я не можу поняти.
Треба вже мені їхати.
Привіт. До мене? Здорово. Так що, друзі, прибули до їжачка.
Після ремонту машини. Привіт.
Будемо забирати дві машинки, не одну. Дає мені задачу номер два. Я ще, правда, точно не знаю, які будуть, як там правильно указання. Треба буде передати її, просто передати хлопцям.
Передати її. Вона після ремонту, вона вже.
Це просто ти ремонтував, да? Брав на себе відповідальність.
Ну, це ми її передавали її, а потім вже розмовляли.
Щось ти взагалі еле дишиш, братанчик. Братанчик, братанчик. Надюха, йди, йожика ламай.
Я
Я їжачок? Да, ми знаємо, що це їжачок.
От, а м, забирав, бо тут повністю мотор перебирали. Ну, коротше,
І скільки капремонт мотора обійшовся?
я не хочу.
Ну, більше ста тисяч.
Три з половиною тисячі доларів скільки?
Скільки?
Три з половиною тисячі.
Більше десяти тисяч, більше. Ну, три з половиною тисячі.
Ну, на тридцять сім.
А?
На тридцять сім, грубо говоря, на сорок.
На тридцять сім.
А!
Добрий день.
Де я тебе
А ти казав мені, чуєш, то ти брехун.
Що? Що?
Ти брехун.
Чого?
Ну, а як же, ну, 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 так а що? А що? Каже, вона ходить сама. Ну, вона ж прийшла не сама. Баня, щоб ніхто не вкрав. Так ти знаєш, що твого батька звати не Олег? От, знаєш?
Я знаю, для блога, конечно.
Да? Не для блога, він для мене десять років. Я блогером тільки скільки, Гриша? чотири роки. А ми тебе знаємо скільки? двадцять. Він для мене, Гриша, вже двадцять років. Так що, бач, я батька твого задіюю в дуже такій хорошій роботі. Ганяємо машинки нашим захисникам. Так що оця машинка поїде в дев'яносто п'яту, а цю машинку будемо передавати хлопцям після ремонту. Чуєш, Віктор, а кому це, в яку це бригаду буде машина?
Я не
Не пам'ятаєш? Оце тобі...
То займався пошуком не я.
А,
Ми тільки її купили, відремонтували.
я поняв. Ти передала йому сухпайок, тому що
Ще одна з
Їжачки що люблять?
їжачки, яблука. Ми ти на следующий раз яблука привеземо, чуєш?
яблука, тільки я ж не всі яблука їм, я ж вибагливий.
Да?
Їжачок, да.
Так з м'ясом, з м'ясом чи що?
Дякую.
Я кажу, як буду так частенько їздити, то ти, дивлюся, і на зиму запасешся, да?
<laughs> Да, можливо, можливо.
Можливо. Так, тут два ключі чи один?
Я ще не помираю.
А я на чому?
Папа, ми на то їдемо.
А?
На то їдемо.
Да.
Да, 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 да. Бач, заодно Олег зустрівся з дочкою.
А ну потримай поки що, я зараз перезвоню там.
Дзвони, дзвони. Чуєш, а щось я не поняв, в тебе що, ще один син чи що?
Ні-ні-ні, це сусід.
Де я ж дивлю... А, сусідський син. Я поняв.
Е, красотка, іди тобі покажу де що.
Красотка? Пошли.
От ти є, не з тої сторони пішов. Ну, неважливо. Подивись на, на сидушку.
Да, садушки хоч і тряпка, але видно, що вони нові.
Правда?
Да. Який пробіг в неї?
п'ятдесят чотири тисячі.
п'ятдесят чотири тисячі? Це ж обратно якось діда купили. Це зелена була.
Ну, майже. Зелена була. І вона видно по ній, що вона жива, он по, по всім порогам.
А що воно таке якесь таке?
А?
Отаке.
Що ти кажеш?
Лє двісті.
Перехилена, типа, що?
Та ні, якесь воно.
Висока, да?
Угу.
Вона ліфтована.
Пі... Ліфтована, да? Ото чого вона висока така.
І ззаду. Вона, вона вже зроблена, ну,
Там удобно спати.
А, ну ж таке де не таке.
піднята. Ти ж, ну, ти ж розумієш, що такого немає.
Ну, то є.
Ні, зазор, я ж дивлюся, великий. Ми сюди можемо вперти.
То я сьогодні на Ельки їхав, ну вона нижче була.
По
Подивися, який діаметр резини, бо ми сьогодні хотіли вже заказувати, але ж. А.
шістнадцять.
Там хорошо спати.
шістнадцята?
шістнадцять, да, шістнадцять. двісті п'ять вісімдесят, ну це кажемо нормально.
шістнадцять.
Ну, завтра тоді заказуємо. Завтра зранку, з самого ранку проплатити і заказати.
Е, що по ній робили ми спочатку? Ми, е, вона була вдарена, ну, вона налетіла на е, чи то на камінь, чи ще щось. Ну, коротше, якщо заглянути під цей, Е, е, під низ, то видно, от де удар.
Ага.
От, бачиш? От, ну, це от вона так була нами забрана.
Ну, то не важно.
Папа,
Е, зробили, поміняли радіатор. Зараз, а дьорни радіатор. Ось не радіатор, а
Головне, щоб мотор був, щоб вона заводилась.
треба як інший дьорни. Де, мабуть,
Ну, там, там.
Так що, Назар, якщо дивишся, м, найбистріше, що змогли, зробили. Тобто, я думаю, перезуємо і в ближайшому майбутньому прижену вам цю машинку. Дякуючи їжачку, по бистрячку це все діло організував. О, тому що хлопці зараз теж просять Л двісті, Л двісті, а реально їх, їх немає. А то омивачка жовта.
Е, де? Все там.
Да.
Поміняли радіатор повністю. Ну, правда, він уже там трошки з нами сидів. Е, там ще якісь моменти мінялися. Оця от херня, не знаю, що це таке. Е,
А що ти казав по електроніці було?
е, вони перебирали мозк. Прям перебирали.
Мозги?
Да, там щось е, закоротило, кинули якусь нову, ну, проводку, типа, з іншого Л двісті.
Я
Лазили по проводці багато де, ну там видно насправді, що лазили. Е, і вона троїла дуже сильно.
Угу.
Зараз вроді більш-менш нормально. Ну, понятно.
А ну, Юра, заведи.
Ну, там нічого.
Ключі є, заводи. А. Я надінемо на неї грязьову резину, буде чітко.
Да, вона буде, по-перше, вона висока.
А це така резина, така і на буса якось піде, да? На, на шістнадцять.
Да, конечно.
Папа, знаєш що? Там нема ступенечки.
Нема ступенечки?
Ні, я не знаю, як я буду залазити.
Юра, дерчить? Коли коти. Ну, хоч...
Ну, вона ще холодна. Холодна. Вже тепла.
Не, холодно.
Але
І що вони, я не знаю, ну от все одно я от.
я не люблю їх вообще.
І мені теж Елька не дуже нравиться. Що вони в них знайшли, я не знаю. От мені де оця двадцять друга, чи яка вона, Навара, стара.
А, шикарно вообще.
Шикарно, шикарно.
Обожнюю цю машину.
Є така сама машина в Дніпрі. Бо я ж дивлюся там, в TikTok дивився, думаю, позвоню до чувака, спитаю ціну. Шість з половиною віддає. Ну, теж такого плана. Я, ну, запасні варіанти завжди повинні бути, але ж не знаєш.
Я оце дивився дві машини, дивилися хлопці. А глуши її, а то тарабанить, як не знаю що, глуши. Не, не подобається мені цей двигун, не знаю що, не, не люблю його.
Це дідулька.
Дідулька? Так це ж дівчинка, Л двісті.
Дідуль.
Не знаю, мені...
Бабуль.
Що там, Южик, по рамі? Нормально все?
Постукай вообще.
Постукаєш? Ну я завтра постукаю, то позвоню. Та ні, все нормально. Наче знаружі ржава, але а скуда вона приїхала?
Е, ця з Британії.
Британка? Ні, ну по салону видно, що не затяганий. І...
Ну, це якби вона в аварію цю не попала, її б ніхто не віддав.
Да?
Ну, звісно.
Та ну, двісті чотири тисячі пробіг, ти чо? Ну,
Ну, міль, це вісімдесят десь, да?
Це десь
та міль, ну,
Міль.
вісімдесят тисяч, да.
Да, вісімдесят.
Ну, це теж нова машина, якщо що. Да.
Ну да, ні, ну а вона, якого вона года?
Для дизеля. Блін, я не пам'ятаю, подивись там.
Ні, ну по рамі вона, ну, ржава, але ж вона жива.
Ну, це іржа, та що е, сезонна у неї.
Да. Ну вона ще в нас полізе на це, наше, на, піднімемо на підйомник, перезуємо.
Па, вона нова.
Да?
Подивись салон який.
Та салон, да.
Новий салон.
Ну, є, там жорстко.
Диви. Краса?
Да.
Угу. Хоч і не кожен електромобіль.
Ну, нема коли шукати щось інше, і нема ніяких, ні, по торпеді, по салону взагалі нічого не. Да і ще так приборі, диви, наче салон.
Так воно нове, дивись, салончик вообще новий.
А яка вона ходить?
Я не пам'ятаю. Ну, треба- А на цьому може.
Он Юра дивиться.
А, тут нема на цьому.
Старенька.
Старенька, але нова в плані.
Що ви, джигіти, що розкажете? Як діла у вас взагалі?
Нормально. Забрав.
А що ти, а де твій маленький йожик?
На дачу уїхати від мене.
Тебе оставив, ти з папкою?
Уїхав від мене. Ну, він там з баб баб бабушкою, дедушкою став.
Ну, а папка як на роботі, ти що робиш?
Я ж недавно приїхала сьогодні тільки.
Да?
Да?
На Хмельницьку жила.
Да? Я, це твій коріш?
Що?
Коріфан твій? Сусід? Це він тебе охороняє, щоб ніхто тебе не обіжав?
Ні.
Чи ти його охороняєш?
Я його охороняю більше.
<laughs> Ти охороняєш, молодець, красава. Вообще шикардос.
Мы вообще на разных этажах.
Да? Ні, ну то таке. А хто нижче живе? Ти його охороняє. А?
Я на першому етажі.
О, знаєш, ти охороняєш всіх, молодець. Як тобі тачка на прокачку піде? Елечка, пойдеть? Ну? Папка возив вас у кузові, да?
От військові це бомба.
Да?
Тільки в це, тільки в тому.
Ну, я думаю, що в ближайші пару днів ми його, її передамо вже хлопцям військовим. І відосик покажу, кому я передаю. Це передаємо молодому хлопчині, якому всього дев'ятнадцять років, який воює з вісімнадцяти років. І саме цікаво, що він спасає життя побратимам. Він військовий медик. Він на війні, він в дев'яносто п'ятій бригаді і накладує турнікети. Війна — це дуже страшно. Ну, на жаль, ми цією ситуацією живемо, і наші дітки розуміють, що таке війна, тому що в Києві ви знаєте, що це таке, і знаєте, чим папка займається, і де батько був, правильно? От. Тому що коли втрачають хлопці кінцівки і поранення, цей хлопчина їх спасає. І ця машина, в якій ви знаходилися, вона буде спасати життя побратимам, вона буде займатися евакуацією трьохсотих, це військовопоранених. Так що це велика робота, ви в тій машині, яка буде на передовій виконувати важливе бойове завдання і спасати життя. Ну, а ми зробимо все можливе, щоб якнайскоріше її передати. Так що так. Так що, поки були тут на відосику, а через п'ять днів дядь Сережа зніме відосик уже на сході і покаже, кому її віддасть. Покажу цього хлопчину молодого. Дуже такий класний пацан. Що ви там щось рішили?
Ми вирішили, що зараз ми її е, на номера і продаємо.
В смислі, на номера. Вона вже в ближайшому майбутньому по тій машині нічого не треба, просто відігнати і все.
Просто от ганяє, да.
Да. Цю ми, ми цю будемо перезувати. Зараз засунемо її на підйомник, передивимося, може що яку.
Треба глянути, я, по-моєму, положив на машину.
Ну, відкрий задню цю.
Це вона така зелена була, да?
Да, вона була такого кольору.
Ну така цікава.
Треба дьорнути цим. Я, по-моєму, а, поклав, антифріз поклав і цей поклав.
Антифриз поклав, да?
Дьорни за оту фігню центральну, да.
Так.
Ну, глянь, все, все лежить. Все те, що там було.
Даже трос є.
Ну, це на ній ми тянули.
Штатний, ну як новий, да?
Так його ніхто ніколи не витаскував нормально.
Так що такі діла?
Да, я розумію.
В смислі, як залазить? Ускочив, да і все. Сюди залазить? Чуєш, їжачок, так на цьому ж все не закінчується.
Ау. Я знаю, ще два пікапа.
Знаєш, ще, да, ще два пікапа. Не знаю, коли ми на них насобираємо. Ми ще на цю не надособирали. Ну, але то таке. Головне, що в нас є їжачок, який може нам дати в кредит. І, і, і не тільки то по-тихому.
Заїбався.
Я думаю, що це не почують, да? Так а хто не втомився? Чуєш? Ну, я кажу, ти як ніхто знає, що як там хлопцям, розумієш?
Я не знаю. Да.
І оце реально, навірно, це саме більше воно надихає, тому що ти розумієш, що найтяжче це там.
Зараз, зараз там жарко стало. Я тобі зараз покажу цяцьку, нікому не покажу, тобі покажу.
Все, закриваємо капота, фоточка на пам'ять. Я думаю, в тебе є варіант, якщо ти б з'їси бігом тушонку, бо я зараз тільки тобі одну банку дав. Але на смальці ти можеш жарити картошку. Якщо в тебе нема картошки, то ти дзвони, я тобі картошку, і помідори, і гірки буду.
До речі, картошка, картошка, до речі, закінчена.
Да? Ні, ну я думав, в тебе дача, то я тобі такого й не везу.
Ні, є, я тут закінчив.
Ні, якщо тобі треба шелудь... Якщо тобі треба шелудьківська, то я тобі припру, якщо хочеш.
Якщо в тебе смачна картошка.
Дуже смачна. Знаєш, на следующий раз накопаю. Так що якщо ти хочеш шелудьківську...
Їдемо бусом, да? Ні, тільки ти ж, ти ж знаєш, що я ж не з села, мені не треба два мішка.
Ні, ну два ні, ну мішечок привезем.
Їдемо бусом.
Чуєш? Так що якщо ти захочеш...
От кожен раз виїжджаємо, чим їдемо? Так робили рожком.
Я, до речі, показав тобі оцю от красоту, і от зараз дороблять, я оплатив десять штук таких.
Капець.
От, і зараз їх зберуть, і поїдемо до хлопців туди до...
Я поїду.
Ну, якщо хочеш, звісно, нам...
Ні, я завжди хочу.
Дивись, нам треба бус.
А, ну так ми вже їдемо.
Ну, по-перше, ми десять штук не вкладемо в жодну з машин.
Завжди, завжди готов. Все задля перемоги.
По-друге, там станція управління і пускова ще треба.
Все буде. Так я вже їду. Я ось мотнуся і приїду.
Ну, це ще не буде там, їм треба зібрати, пофарбувати.
Ну мені ще треба, щоб дівчата вернулись.
Ну, да.
Бо я ж то поїду вже не, не на трошки, там вже на більше.
Ну, на...
Це я зараз бігенько хочу віддати Назару машину.
Десь на три дні.
Я ж тобі скидав, да, відео цього дитяти? Реально, він... Так він хотів...
Скільки йому років?
Зараз вже дев'ятнадцять.
Коли я першу кампанію проходив, йому одинадцять було.
Ну да, у вісімнадцять років він пішов служити. І Олька Дубініна, Олька Дубініна, до неї зверталися, щоб вона помогла побалакати з воєнкомом, щоб його взяли в армію. Ти представляєш, от таке дитя. І він такий активний, він вчора мені показував їхню навару дешку.
Скажи, що тільки не в третій він, не в, не в штурмовій.
дев'яносто п'ята.
А, ну хорошо, ладно.
дев'яносто п'ята, але...
Ми ж зараз он з хлопцями, з нашими це, біля
Ні, ці, ці трошки їх вивели. Їх залишилося трошечки, трошки печально. Він рота, там я не пам'ятаю, перша рота, другий бат, чи друга рота, перший бат. Медики, медики. Все, Віруха, ниряй в машину, робимо фоточку на пам'ять і печемо.
А, тут трошки цей, тут чуть заїдається.
Юрець? Ну, понятно.
Да, то фініш.
Ну, я думаю, нема сенсу її рихтувати. Так то все нормально.
А, там е, передній правий поворотник знизу отой що. Лампочка перегоріла.
Повторитель, типа.
Да.
Та ну то так, то в мене є ще механік, який поламав би все на...
Зробив. Задній працює.
А ми ж уже зробили підсвітку. Оказується, там ще є предохранителі.
А де?
А там приїхав до мене Серега електрик, він сразу джик-мик. Обожди-ка, це ще не всі. Не під е- щитком приборів.
А де інші? Да? А я шукав, думав, збоку десь.
Конечно. Знизу є, там іде і над печку, і над...
І це був перегорівший?
Сразу знайшов десяточка, все поставив. Так що все вже робить, все чинчинарем. Так що працюємо. Що, іди, вставай, я сфоткаю всіх. Гріша, а ти будеш фото на пам'ять робити чи ні? Давай. А дочку що, не береш на руки? Ні? А він тобі торбу привіз із села? Все нормально. Дві торби привіз. Головне, щоб вони були повні.
Давай.
Вперед, всі. Ні-ні-ні, я зараз фоткаю.
Чого?
Циганчата.
Давай, Ау.
Дядя Вітя, не понимаю, чому Марічка боялася?
Ти теж фоткаєш, да? А я тебе фоткаю, що ти фоткаєш, да? Так що, друзі, дивіться, яке красиве фото буде. Іди прикрась цю компанію.
Розбав, розбав.
Розба.
Давайте вас теж сфоткаю.
А я щас цього, я ж дознімаю відео.
Андрюха, мені ще там не хватало.
О. О, я ж фоткаю в процесі відео, клас. Я ж блогер то сільський. О, я взагалі в цьому ділі нічого не соображаю, але відіки знімаю. О, без монтажа. Це як документальний фільм. Раніше в дитинстві документальні фільми я дивитися не любив. Я так, да, хотілося художні, а тепер я все-таки документальні.
А тепер ти їх знімаєш.
Так що, друзі, відосик я на цьому завершую. Дякую їжачку, дякую всім небайдужим людям, які долучилися і долучаються. Тому що на цей автомобіль ми ще не дозбирали для Назара, якому дев'ятнадцять років, який звернувся до мене з проханням якнайшвидше придбати автомобіль для евакуації поранених бійців з дев'яносто п'ятої бригади. А що ви всі потікали, а я то фоточку не зробив. Ну і все. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Тільки об'єднавшись, ми зможемо дойти до тієї чи іншої мети. А у нас одна єдина мета – це перемога. Правильно, Кременчучка мала? Все правильно. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А тепер всі строїмося і Шелудько з вами буде фоткатися.